А знаєте, яка емоція дуже часто подавлена? І людина навіть може не знати про те, що подавлена емоція – це емоція гнів. Бо в дитинстві нам забороняли проживати гнів і казали, що так не можна. Ну, потрібно стримувати себе. Який гнів? Це погана емоція. І ми так і не навчились. Так ось, а насправді ця емоція, вона про силу, про дію, про рух. Але ми блокуємо її собі. Блокуємо рухатись. А вона допомагає нам встановлювати особисті кордони здорові, та свої межі. Часто, дуже часто вона допомагає нам не впадати в почуття вини. Насправді, поки немає гніву, вийти з стану вини і відчуття вини і провини неможливо. Як в тілі проявляється? В тілі проявляється ця емоція як стискання щелепи, пульсування в візках, як напруга, може бути навіть тахікардія. Це якраз про подавленість гніву. Подавлений гнів – це дорівнює агресія, це може бути навіть подавлена агресія, ну звісно ж, так? Це накопичення образи, це оцей стан дитини, яку ображали, і вона не може висказатись, не може сказати, що так з нею не можна. Людина, яка не проживає гнів, вона знаходиться або в стані жертви, або в стані агресора. А гнів дуже крута емоція. Вона це про силу, це про рух, це про креатив, це про запуски, це про масштабування, це про лідерство. Гнів не руйнує, він відкриває двері в дію. Тому подумайте, де ви не дозволяєте собі прожити гнів. І якщо вам цікаво про відчуття вини і як воно проявляється, в попередніх відео ви можете ознайомитись.